Існує думка, що раніше машини створювали інженери, а не як зараз маркетологи. У нас на огляді Mercedes W140, найкращий в світі автомобіль на свій час.
І давайте розберемося, чому його так полюбляють ентузіасти в наш час. З вами канал на драйві.
Це Стас.
А це Ігор.
Погнали!
1981 рік. Mercedes починає розробку 140-ї моделі. І вони роблять все, що можна. Вони дивляться на конкурентів і роблять все краще. В 89-му році вже модель була повністю готова до випуску, але їхній головний, так би мовити, конкурент BMW випускає модель 750 з V12 під капотом. І тут маркетологи розуміють, що потрібно напрягти інженерів, які мають зробити лише за 2 роки, навіть менше, двигун V12. І вони це роблять. І світу вже в 91-му році був представлений цей лимузин в довгій версії, і також одразу зробили ще й коротку версію. Автомобіль визвав фурор на ринку, тому що такого оснащення не міг запропонувати жоден конкурент. Ні BMW, ні Jaguar і не Lexus. Японці вже почали в ті роки відставати. Вже німці показали свою силу, свої яйця. І ось тут все є в цьому автомобілі.
Отже, уявіть, цю машину тестували на Нюрбургрінгу перед тим, як її випустити для нас, для споживачів. Вони тестували тоді ще на момент, у нього стояли 15-колісні диски. Вони зрозуміли, що недостатня керованість. І вирішили на той момент переробити все нафіг, переробити арки, технічну машину, щоб вставити сюди 16, щоб ми кайфували від того, як вона має керуватися. І ще вони думали піти далі і зробити, і навіть почали розробки 16-циліндрового двигуна, оцю кобилу ще й 16-циліндровий, але відмовилися. І правильно зробили, бо це було б зовсім вже діч. Ще діч у тому полягає, що якийсь шейх замовив собі декілька екземплярів цієї машини <laughs> в універсалі, уявляєте? <laughs> 140-й універсал. У нього ще морда була від CL, це купе цього. Він ще й купе був. Та офігеть, що вони робили? Зовсім, зовсім йошкін кот, я не знаю, як навіть це назвати. Crazy. Ну, ми дивитися далі.
Отже, лінійку двигунів W чи V чи C140 відкривав 104-й мотор. Це був рядний шестициліндровий, мав він об'єми 2,8 і 3,2. Далі покруче вже версії були на V8. V8 це був 119-й мотор, також було два об'єми, у них був 4,2 літровий, а також 5-літровий. Ще вершиною цього топ, цього, що тут встановлювалося, це був V12. Ви його знаєте, 600-та версія, top of the top. Також були два дизельні двигуни, 3-літровий і 3,5. Але все це таке. Саме головне, що ми тут зараз маємо М119, V8, 326 сил, 450 коней. На нашу думку, це найкращий вибір для цього кузову. Бо Mercedes, власне, і розробляли його саме під цей двигун. В порівнянні з V12 він не має таких сильно технологічно нагружених вузлів, він має менший розмір і двигун не перегрівається, як V12. Для нас цінно послухати твій досвід з приводу володіння цим автомобілем. Розповідай, власне, як воно.
Ну що, весело їм володіти. Це, по-перше, це дорест. Він на трамблерах. Уже в ресті убрали, і він уже більш надійніший, як скажемо. Бо тут може вилетіти якась катушка, і він буде просто троїти. І можна так сказати, часи беруть своє. Це старий автомобіль, старий двигун, якісь трубочки, проводки, воно все ламається, знайти його нереально, і ти починаєш робити з того, що є.
Ще хотів запитати, скільки ж масла він бере?
Літру бере, літру бере, літру бере.
Літру на косарь, так що ви розумієте, да? V8, не все ідеально, але реально їм володіти навіть сьогодні.
Міш, скажи, будь ласка, як воно володіти Мерседесом і як ти взагалі прийшов до покупки?
Телефонує мені мій друг і каже: є кабан, є кабан, його продають, є кабан, і він коштує 2000, він коштує 2000 чи 3000, його віддадуть за копійки. Я кажу, та я не знаю, я хочу собі 124-го Вовка, я ще не дивився, та й грошей нема. Він каже, ти приїдь, ти приїдь і подивись на нього. Кажу, добре, післязавтра буде. Ну що, приїжджаю я до нього на станцію, там він якраз був в підземному паркінгу, я таки походив, подивився. Він каже, та його віддають майже на шару безкоштовно. Я кажу, такий походив, походив, потім думаю, ладно, беру мій. <laughs> Так і взяли. Ось така історія. І потім місяця десь 4 Я її забрав. Це було дуже важко, дуже важкі 4 місяці чекати це все.
То навіть не одразу.
Коли вже хочеться вже і зразу. Ну, дочекався, і слава Богу. Бо зараз би був би одним із тим, та восстановлю. <laughs> Так що так.
По зовнішності ми одразу бачимо, що це лонг-версія, адже задні двері мають досить довгий силует, да, форму їх і мають, звісно, дотяжки. Дотяжки по всім чотирьом дверям. Дорест можна відрізнити від ресту саме за рахунок ось цієї двохкольоровості. Адже нижня частина виконана в одному кольорі, а верхня в іншому, а в ресті вже це все йде в одному кольорі. Диски, які встановлюються по заводу, це 16 диски. Гарні, інженерами продумані все, але власник достановив сюди 18 диски AMG, які досить гарно доповнюють силует і додають ще такої більш масивності цьому Мерседесу. Позаду нас зустрічає цікаве рішення з парктроніками. Адже тут такі антенки, які при увімкненні задньої передачі виїжджають, і ви можете орієнтуватись, де закінчується силует вашого Мерседесу. Те, що вирізняє, до речі, S-клас від того ж Е-класу, ось такий елемент задньої оптики, який йде по всій довжині. І цікавим рішенням є відкриття багажного відділення. У вас є ось така кнопка велика, на яку ви натискаєте, виїжджає допоміжна ручка, завдяки якій ви можете підняти багажник і таким чином, звісно, і закрити його. Після закриття ось ця ручка ховається і ваші руки лишаються чистими. І власник трошки доповнив акцент дисків AMG вихлопом саме насадками AMG. Вся траса тут рідна і звучання ми зараз перевіримо. Попереду в нас, звісно, як полагається тій епосі, це трьохпроменева зірка на капоті. Також трошки Міша доповнив ось цими такими флагштоками. Да? Це не завод, але виглядають досить прикольно, стильово. В цілому автомобіль, як на 90-ті роки, типу сучасно навіть тоді, тому що він почав проектуватися з 81-го року. Але все одно, якщо порівняти зовнішність з конкурентами, вона має свій стиль німецький, да, досить стриманий. Разом з тим, мені трошки не подобається те, що це не відрізняє її досить суттєво від тої ж Єшки, а лише деякі елементи.
Отак.
Зараз, Ігор, скажи нам, будь ласка, як тобі зовнішність? Чи подобається вона?
Отже, а що, як на мою думку, здається, що зовнішність прикольна, тому що вони вмістили у цей великий 5,2-метровий седан, зробили його так малюнок, що він, як бачите, Стасу здається схожим на Єшку. У цьому і прикол. Машина велетенська, але вона з вигляду лаконічна, стримана, консервативна по-німецьки, але зі смаком. Багато хромованих деталей, На той час це був люкс. Це дійсно, коли така машина поруч проїжджала, люди обертали голову і знали, що це їде саме 140-й Мерс. Багато, дорого, круто. Мені дуже подобається. Отже, отак приблизно себе і відчували віп-персони у 90-ті. Класний вайб, чуваки, офігенно. Дивіться, тут стільки кнопок, стільки кнопок, блін, як у літаку, я не знаю. По-перше, що мене дуже здивувало і прикольно, у нас рухається оця штука під задницею не тільки сама по собі, а ще є окрема її верхня частина. О, де? Я такого не бачив ніде. Це якась унікальна штука. Звісно ж, всі регулювання електричні, підголовники, спинка. Є ще регулювання на коліщатку у нас, яка регулює підкачку спини. Сідухи, дивани ці, офігеть, які вони м'якенькі, розкішні, справжня шкіра. На приборці у нас 5 цих кружечків, тут є все, що тобі треба і не треба, навіть годинник є. У нас прикольне регулювання воздухозабірників теж дуже цікаво виконано, бо всі чотири у нас по центру знаходяться: лівий, правий, центральні. Прикольно. Є <laughs> ця прикольна кнопка, яка відповідає за перемикання вугольного фільтру в салону. Його можна ввімкнути, можна увімкнути, щоб повністю без фільтру тобі цей газюлік попадав в салон. Двохзонний клімат. На нього дофігіща кнопок вивели. Відімкнення стаби. У нас є все, навіть електронне складання дзеркал у той момент було вже в цій машині. Електричне дзеркало заднього виду, люк, чорний дах. Я не знаю, тут можна перелічувати ці функції, які були на той час передовими, безкінечно. Тут є все, що ви можете тільки собі забажати. Але саме головне, що я хочу донести, не про те, що тут дофіга кнопочок, є ось цей бардачок, підочечник, оце є, все є. Але саме головне, це як він відчувається в салоні. Ти дійсно потрапляєш у цей преміум справжній. Ось так от робили. Якщо це дерево, то це дерево. Якщо це шкіра, то це шкіра. От до чого треба по теперішній час нашим автовиробникам дивитися саме на це, як на еталон, я вважаю, бо все дуже-дуже якісне, дороге. Клас, клас. Всім бажаю колись посидіти і відчути оцей вайб Мерса 140-го.
А позаду себе відчуваєш досить розкішно. Не диво, що тут їздили різні чиновники та авторитети 90-х років. Адже дійсно місця тут вдосталь. Автомобіль просто в русі, вже я проїхався позаду, і він пливе. Настільки насолода від відчуттів, як автомобіль рухається. В нас є позаду деякі плюшечки, так, це, звісно, шторки, як бокові, вони вручну, і також електронна шторка заднього скла. Є регулювання нахилу спинки І регулювання підголовників. Все це, звісно, електронне. Однак в нас не найбагатша версія, була ще версія з роздільним заднім рядом. Та, як вже сказав Ігор, шкіра тут щось з чимось. Хочеться цього дійсно в сучасних автомобілях. І це справжня рідна шкіра саме 95-го року. Вона дожила до сьогоднішніх днів, вона ціла і вона відчувається неймовірно приємно. Я зараз знаходжусь на водійському сидінні, але разом з тим, не дивлячись на те, що я не позаду, я себе відчуваю просто якимось авторитетом, просто серйозним дядькою. І ну, ось цю енергетику, ось ці емоції дійсно цей автомобіль передає. Вони дивовижні, автомобіль досить довгий, але ти відчуваєш цю його масивність за рахунок великого капоту, да, який видно. Бляха, не туди поїхав зараз. О. Коротше, до чого я? Я до того, що ну просто на автомобілі ну зовсім не хочеться кудись газувати, кудись поспішати. На цьому автомобілі хочеться кайфувати, їхати, насолоджуватись. Він дарує однозначно не спортивні емоції, а просто якогось ну дикої внутрішньої впевненості. Ось ще скажу про перші емоції за кермом цього автомобіля. Фу, бля. Ні, ну <laughs> це якийсь просто космос. Насправді схожий от вайб, якщо ви не дивились випуск, обов'язково подивіться з Крайслером. Є схожий вайб, але він ось такий якийсь переходящий між сучасністю і ось тими далекими ще роками. Тому що в нас кермо тут чітке, у нас відчувається підтамкопотужність, відчувається оця вся зібраність німецька. Хочу сказати на рахунок динаміки, відчувається автомобіль не надто потужно. Це через чотирьохступінчатий автомат, зроблений саме на комфорт. Якщо взяти на той час найближчих конкурентів, це BMW 750. І там ставилась коробка ZF. Ми насправді не тестували, але всі кажуть, що коробка веде себе ну не так приємно, як тут. Тут приємність за рахунок її плавності. Гальма в нас. Гальмів насправді достатньо, тому що, знову ж таки, цей автомобіль не про спортивність, ось вже трошки повідтормажувався, і їх вистачає. Спереді в нас 320 гальмівні диски, позаду 300. І в цілому їх достатньо, хоч і, можливо, хотілося б трошечки більше. Це, блядь, я не знаю, ну, бляха, я типу їду, ну, це настільки просто маща в руках. От щось типу Єшка 63, вона робила злим, а тут робить тебе сильним таким, бляха, наче в мене біцепс, трицепс, тут просто така махіна. І ще, правда, в мене виростає при цьому живіт.
Ну, сука, як це ахуєнно, це просто не знаю. Ну, типу, сучасне авто, от сучасні мерси, вони не дарують тих відчуттів, вони дуже-дуже комфортні, тут якась своя комфортність, вальяжність, ну просто безмежно. І, до речі, габарити відчуваються досить ще нормально. Я думав, що це прям буде для мене баржа капець, але я бачу чітко за рахунок ось цих антенок, всіх, які по периметру, він нормально відчувається. Хоч і видно, що він великий. От такий якийсь дисонанс прям в голові. Дико, дико, блін, просто дико.
Отже, щодо того, як вона відчувається за кермом для мене, Стас вже розповів свої враження. Для мене це точно, це схоже на той старий американський вайб, але наскільки він покращений. Ми маємо чіткий, чіткий руль, ми можемо на цій баржі 5-метровій перестраювання робити прогнозовуємо. Ми розуміємо, що її, ну, я розумію, вона як сосісочка, да, трошки її веде, але, блін, вона відчувається сучасним доволі автомобілем, не всі так ще сучасні керуються. Інженери зробили двохважільну попереду підвіску, ззаді багато важелів, стільки часу витратили, щоб її налаштувати, але налаштування ці дійсно офігенні. Вона доволі комфортна. Та як доволі? Вона дофіга комфортна. Вона керується, і ти просто, блін, ну я не знаю, як на той час можна було взагалі таке зробити. Це кайф. На ньому не хочеться навалювати, на ньому хочеться їхати і відчувати себе володарем цього світу. Просто, просто лухарі, лухарі справжнісінький. Все настояще, і відчуття від керма ще настояще, не напічкана стільки цієї електроніки. Так, вона тут є, але вона не заважає відчути від машини дійсно оцей кайф, оці емоції. Офігеть, просто я все, я вимикайте камеру, я з глузду з'їхав, бо це кайф. <laughs> Ну як же можна розповідати про кабана, не згадавши його задній ряд сидінь? Бо це лонгова версія, її часто купували для того, щоб їздити саме тут, позаду. І я ніколи цього не розумів. Для мене автомобілі завжди були про керованість, про те, що сидіти, відчувати, керувати своїм життям, своєю машиною. Але, прокатившись зараз тут позаду, відчувши цей спокій, комфорт, я не знаю навіть, яким словом це назвати, настільки тут чилово, приємно і рухатися по місту, дивитися і не думати навіть ні про що погане. Ти не думаєш, що зараз якась війна чи ще щось. Воно настільки тебе розслабляє і надає такі почуття, що ти просто можеш їхати і відпочивати. У нас розбита дорога, якісь брусчатки, то сьо. Налаштування підвіски настільки цікаві і м'які, що Мінімум передається цього профілю нерівностей на твою дупку. І ти просто їдеш і думками переміщуєшся в якийсь інший світ, де у тебе все гарно, у тебе є котлетка в кармані з грошима. І ти просто їдеш зараз в якийсь ресторан, провести з дівчиною гарно час, покурити кальянчик, поїсти суші. І просто посмішка на обличчі. Клас.
Міш, скажи, будь ласка, скільки тобі обходиться утримання цього автомобіля? Наскільки дорого це чи недорого, і наскільки реально дістати запчастини?
О, дорого чи не дорого? Ну, показник дорого чи дорого у всіх по-різному. Я просто люблю цю машину, для мене це нормально. Я її використовую на кожен день, ну і, звісно, все щось ламається. Не сильно весело, коли ламається, але коли ремонтуєш і воно все працює, то настрій поліпшується дуже сильно.
Добре, а з чим з таким стикався з проблемами? Можливо, з чим з часом точно доведеться, ну, відремонтувати, замінити?
Двигун. Двигун треба робити. Треба щось з ним робити, я не знаю, робити цей чи вставляти інший. Ну, ще час трохи є, можна вирішити, думаю. Можливо, я буду вставляти інший двигун, більш потужніший, ніж за цей. Ну, треба таки ж все-таки шукати його. І я думаю, ми його знайдемо.
Зрозумів, добре. Так ти точно хочеш продати машину чи ні?
Та ні, ні, ти що?
Ні?
Та я больше она как будет как памятник у меня, блядь, на могиле.
А, то вже. А. <laughs> Понял. Хорошо, добре.
Не, не, ты что, продать, блядь. Ты знаешь, тут не столько как денег вложено в нее, как души.
Сколько души, да. Угу.
Тут уже эти деньги никто не считает, это каждодневное, знаешь, типа я вот так что-то сидели с Костей, что-то общались. Ты сел так чисто, открыл телефон, калькулятор давай, давай считать там. То, то, сё, сё. Я такой, ёб твою мать, говорю, я в этом месяце на нее 60 тысяч потратил. Ну, знаешь, там по мелочам просто.
Ага. Угу.
То заказал, то заказал, это переделал, то. И оно, по сути, типа, машина дороже не становится, типа, она просто поддерживается в состоянии каком-то.
Угу.
Если там многие думают, да я куплю, восстановлю, сделаю, то что там его делать? Да ёб твою мать, ты тут не успеваешь за тем, что работает, не работает. Думаешь, иногда там вот клапана сейчас надо делать там. Начинаешь искать, думаешь, поставить, найти новые или эти сделать, да они уже деланные, да кто его знает. И вот эта дилемма вечная.
Угу.
Тут уже проблема не отремонтировать, там, купить новую запчасть, а найти ее.
Угу.
Потому что много реальных, ну, нету запчастей в наличии.
Угу.
Купил новые фонари задние. Все супер, класс. Загерметизировал, потеет планка. И что делать?
Они новые, оригинальные, это не Тайвань, не Китай. Ну, потеет.
Угу.
Так що так.
Блін, ну якась енергетика, от, ти знаєш, автомобілі. Типу, я от проїхався, от просто що-то, ну, що якось по-особливому, от внутрішньо відгукується.
Знаєш, да, ця машина, ти їдеш і ти відчуваєш такий спокій, все добре в тебе. Хоч вона і стара, але вона сідаєш в неї, і в тебе все чудово.
Угу.
Ти отримуєш якийсь кайф від цього автомобіля. Да, нові автомобілі, ти сідаєш, нові, чудові, класні технології, все. Тут екран, дисплей, все нове. Але все одно ти потім сідаєш в цю машину і ти думаєш, о, кайф, клас. Ось вона, да.
Що ж, власне, я можу придратися там до дизайну, щось не дуже виражено. Салончик, звісно, ну, 90-ті, як не крути роки. Але все це тухне і прахне, тому що автомобіль має якусь свою енергетику. Дійсно, коли проїхавшись, коли відчувши цю шкіру, коли відчувши цю якість, яку робили тоді, ти розумієш, чому цей автомобіль люблять ентузіасти. Саме за всі ось ці моменти, за ось цю трушність, але цікаве ось це поєднання переходу сучасності і минулого. Типу, ось дійсно воно відчувається якимось сучасним минулим. Цікаво, цікаво, і автомобіль, це я розумію, чому хотіли в 90-ті і чому хочуть зараз. Ігор, а що ти скажеш, як тобі?
Я, власне, повністю підтримую твої думки. Мені сподобалось то, як він їде, як він відчувається, як ти позаду нього відчуваєш, матеріали.
Угу.
Все супер. Єдиний мінус, що володіти такою машиною в наш час доволі складно. У тебе має бути досвід. Взагалі в автомобілебудуванні ти маєш розуміти, що ти не пофіксиш все на раз-два.
Так.
Але мені здається, саме головне, що ти купуєш собі друга, який дарує тобі емоції і цей кайф. Ти можеш просто в будь-який момент, поганий настрій, хороший, сісти і відчути ці почуття заново. Ти можеш і навалити, як ми побачили, і почилити.
Угу.
Та взагалі він перекриває всі. Я б собі хотів мати таку машину, якщо б у мене був кошельочок потовщий. І я знав, як з цим працювати, як обслуговувати. Це прикольна тема. Я думаю, що його можна віднести до янгтаймерів, да, сучасних. Йому вже 30 років, так що ці машини, я думаю, будуть тільки з роками кращати і бути більш-більш дорогими. Власне, це вся моя думка.
Так, в цілому тобою згоден, да. Розхід буде <laughs> не маленький по кошельку, але емоції, здається, вартують того.
Вони того вартують.
Ось така вона історія про дивовижний автомобіль. Чи став він для нас найкращим автомобілем в світі? Не знаю. Нам ще з цим доведеться розібратися, ще перетестити багато інших варіантів тогочасності. І думаю, тоді ми зможемо дати відповідь. Але наразі, я думаю, з 90-х років це <laughs> дійсно топ-автомобіль в світі для нас так точно.
Цінуйте, любіть свої автомобілі, як робить це Міха, вкладає, <laughs> доглядає, він дійсно в шикарному стані. А з вами наразі були канал на драйві. До нових зустрічей!
Бувайте, пока!